Відштовхувалась від реальної історії про журналістку в полоні.
Що не має права бути красивим у кадрі?
Там про стосунки росіянина і українки. Хотілося налякати війною, бо я ніби заручниця реальності. Кайдашева сім'я – це комедія. Ну що ви так переживаєте? Ви що, збираєтесь гордитися цим проєктом?
Коли почалася війна у вашій творчості, до чи після 2014 року?
Ну, так, очевидно, після 2014 року. Але зараз, наприклад, я працюю над фільмом, п'єса до якого була написана в 2004-2005 році, і вона зараз теж про війну виходить, хоча я тоді навіть не могла собі уявити, там про стосунки росіянина і українки, така жирна метафора на те, в що ці стосунки перетворилися. Але свідомо, так, дійсно, після 2014 року ця тема стала просто невід'ємною частиною всього, що я роблю, на жаль.
Угу. Добре, а що ви боїтеся втратити як авторка? Емоційність чи чесність до глядача?
І те, і інше, тому що притупляється це все, і біль притупляється, і емпатія, і та кількість історій, почутих від різних людей. Якщо на 2014 році вони шокували, хвилювали, мучили, хотілося про це писати, то зараз вже інший поріг сприйняття цих історій. В тебе включаються захисні механізми, ти звик до цього, ти більше не хочеш страждати, і ти втрачаєш емоційність. І чесність, само собою, тому що не на всі теми зараз можна говорити, тому що в нас в пріоритеті перемога України, а не мистецькі якісь амбіції художні, щоб показати все так, як насправді є, сковернути прямо всі рани суспільства. І все таке можна нашкодити, і тут починається самоцензура і втрачається певною мірою чесність.
Угу.
Ось, так що обидві речі втрачаються. Ну, я стараюсь про біль писати теж різноманітно, і не тільки, і використовую різні засоби, в тому числі гумор, в мене багато чорного гумору, звичайного гумору. Я намагаюся абстрагуватися, відсторонитися від якихось страшних ситуацій, подивитись на них під іншим кутом, побачити абсурдність якусь, там такі гойдалки створюю, щоб не тільки боляче, а й смішно, і легко, і щемко, потім знову боляче. Ну, це основи драми. Насправді, драма такої, це ж не трагедія, я трагедії не пишу, якщо вже говорити про жанри. А драма може використовувати різні засоби, говорячи і про біль, і про все решту.
От ви зараз описали, і мені захотілося поговорити з вами про одну з ваших робіт «Спіймати Кайдаша».
Угу.
А лінива яка.
Отако ранку підійду, скажу: доця, вставай. Вона вивернеться, як та кобила на кроваті, тільки сопе.
З самого початку було зрозуміло, що це робиться для українців, причому це для телевізійного глядача. Тобто це, з одного боку, дуже на широкий загал, з іншого боку, я розуміла, що навряд чи це вийде за межі нашої української культури, то так само, як і твір Нечуя Левицького, він теж маловідомий десь за кордоном. Це не Гоголь. Ну, але це не менш амбітна і важлива задача, щоб наш глядач подивився щось якісне про себе, щоб впізнав себе, щоб про нього поговорили, бо до цього моменту у нас не було насправді серіалів, де б український глядач побачив себе справжнього. Да? Все було якісь, все, що знімалося, все було розраховано на продаж, щоб можна було в Росію продати, тому місця якісь, все це було завуальовано, це було про якісь неіснуючих людей, ну, як на мій погляд. Можливо, я помиляюся. А тут така впізнаваність, вона дуже сильно спрацювала. Як це почалося? Ну, це був мій улюблений твір в дитинстві української літератури. Я його читала багато разів і відгукувалось те, що це було схоже на моє оточення, на моїх родичів з Полтавщини. Всі ми варилися в оцих постійних сварках, якихось дріб'язкових, і при цьому це красиві, достойні люди з одного боку, а з іншого боку не можуть оці, наступають на одні ті самі граблі ментальні. І, ну, я тоді це все не усвідомила, просто читала як про щось дуже знайоме. А потім, коли до мене звернулись з пропозицією екранізувати, то мені замовили комедію. Вони люди, які, ну, продюсер Володимир Бородянський, чомусь у всіх у нас відклалося, що «Кайдашева сім'я» – це комедія. І насправді, коли я перечитала вже в дорослому віці, я зрозуміла, що це теж драма, і дуже така соціальна по-своєму драма про українців, про наш менталітет, про наші граблі. І просто вона класно, смачно написана з гумором і з любов'ю до людей. І почала писати, і писала, і продюсерам подобалося, але вони весь час казали, чому ж так сумно, а де комедія? <laughs> Що ж так рвеш нам душу? І пройшли роки, перш ніж з'явилась можливість у них отримати фінансування, тобто частково це давав Мінкульт, і звернулись до мене з пропозицією бути шоуранером. Не було ким цим займатися, дали нам небагато грошей, але велику свободу. Я набирала команду, я обирала локації, приймала участь в кастингу. І до нас, в наш проєкт там ніхто особливо не вірив на каналі. І люблю розповідати історію про те, як ми просили на щось там гроші, казали, як це важливо, на що нам директор по економічним питанням сказала, ну що ви так переживаєте, ви що, збираєтесь гордитися цим проєктом? Тобто було таке ставлення, що Як це називається? Гроші витратьте, обробіть цей проект, ну, і все, і забудьте. Це просто треба освоїти бюджет. І, на щастя, і через це нас ніхто не контролював. Ми там собі хоч що хотіли, те робили. Була певна довіра і певна свобода. Скільки років пройшло, мені досі там пишуть люди, зустрічають, там, говорять якісь речі. Зараз всі, хто, ну, дуже багато хто виїхав, передивляються цей серіал саме ностальгуючи за Україною, за домом. І він для них є дуже близьким.
Чи є якісь схожі історії, які б ви хотіли реалізувати, або були у вас пропозиції до реалізації?
Ну, мені цікавіше, звичайно, працювати над власними історіями, не за мотивами класиків. Але, ну, з нереалізованих, напевно, дуже цікаве місто Підмогильного, яке досі не має екранізації, і, напевно, Тигролови Багряного теж. Але я знаю, що ще зараз працюють команда кіношників над створенням сценарію, принаймні.
Угу.
Ось.
Добре, тоді давайте поговоримо про вашу іншу відому роботу «Погані дороги». Здається, цей фільм навіть номінували на Оскар.
Його не, ну, від України його подавали, да, на Оскар.
Так. Розкажіть про роботу над цією стрічкою.
Документи ваші. Галина Сергіївна?
В смысле? Это моя жена.
Може, у вас є документи її чоловіка?
Це теж була п'єса на початку, написана на замовлення британського театру Royal Court. Вони в 14 чи 15 році замовили мені п'єсу, ну, про те, що в нас відбувається, про війну. А ми якраз тоді багато їздили на схід, працювали з документальним театром, і знову ж таки багато цих історій чула. І це була змога виписатися на цю тему. І потім в 17-му році, по-моєму, до мене підійшов продюсер відомий Юрій Мідзянов, якого вже, на жаль, немає з нами, і запропонував мені зняти дебютне кіно. Я ніколи до цього нічого не знімала, освіти в мене жодної, і я страшенно злякалася, але, звичайно, погодилась, бо це цікавий виклик. І до цього була п'єса вже поставлена кілька разів, і я була не завжди задоволена постановками, і мені хотілося зробити по-своєму. І так почалась моя поки що коротка кінокар'єра. Це було дуже важко, дуже непросто і цікаво, і важливо для мене.
А що намагались донести цією стрічкою?
Я намагалася, це було зрозуміло, що це буде кіно скоріш фестивальне, навряд чи українці захочуть дивитися, страждати, переживати знову, ну, таке, це таке Може, не артхаус, але це для вузького глядача, для тих, хто любить постраждати. Таких не на загал. І мені хотілося, ну, налякати війною, показати, як швидко розлюднюються під час таких подій, як швидко розлюднюються люди, як втрачаються елементарні якісь гуманістичні цінності, коли вседозволеність в цих сірих зонах, коли немає орієнтирів, як люди шукають, живуть під владою стереотипів. Там. І що мене більше тоді вразило, навіть не те, що росіяни на нас напали, а те, що були українці, які це підтримували, які що ждали на сході України, що сприймали сторону ворога. І це мені теж хотілося показати. Звичайно, це кіно про початок війни, і його не можна сприймати як про війну зараз. Це зараз зовсім інша історія, ми багато чого переосмислили. А тоді це саме було про початок війни, початок зла, яке треба зупиняти на корню.
Як правильно тоді в кіно подавати оцю тему війни?
Я не знаю, як правильно, це нема відповіді на це питання. По-різному. Є використовувати всі способи. Просто, ну, не повторюватися. Ясно, що буде дуже багато глядацького кіно, де про хоробрих українців і поганих росіян, де ми зробимо подвиги, перемагаємо. Ну, таких на широкий загал, тут, ну, таких псевдопатріотичних, ну, бо це іноді неможливо дивитися. І, звичайно, хочеться, щоб такого рівня фільмів було менше, щоб це було не просто освоїти бюджет і зняти щось на злобу дня, а щоб це були осмислені якісь речі. Можливо, зараз уникати варто якихось відверто жорстоких подробиць, ну, принаймні, українському глядачеві це важко дивитися. Але я тут теж не впевнена, все залежить від режисера, від його мотивації, здатності. Я думаю, що є люди, які можуть зробити це дуже талановито і круто. І тому нема відповіді на це питання. Мені тяжко здавалася в «Поганих дорогах», звичайно, сцена насилля. Мені було шкода акторів, я дуже за них переживала. <laughs> Але вони просто в мене дуже круті. І насилля оголеності, там, мені актрису треба було роздягнути, і коли я її запитала, чи треба, ми можемо, сказала, всі вийти, всіх чоловіків виженемо, залишимо тільки оператора там і все. Вона сказала, мені пофіг. Тобто вона була настільки вмотивована це робити будь-за яких обставин. Як вони домовлялись між собою про силу ударів. Оце, ну, коротше, це щось, знову ж, я ж вперше робила це кіно, це було дуже складно.
Важко буває працювати з театральними акторами, які звикли по-іншому існувати в театрі, тобто перегравати і все таке інше, і добитися від них живої такої вірної органічної інтонації було важко. В роботі, от зараз над демонами, коли я знімала демони, що мені було найважче? Ну, теж сцени агресивні, вони важко даються. Ти сам приймаєш цю... Вона тебе теж руйнує, вона руйнує всіх навколо. Коли дуже багато агресії, з дубля в дубль, вона повторюється. Я використовую також нецензурну лексику, бо я ніби заручниця реальності, я розумію, що люди так розмовляють в реальності, то чому я маю це якось редагувати? І це важка така річ.
Який найважчий жіночий вибір ви прописували у сценарії і прожили його разом з героїнею?
Ну, постійно, мені здається, там вбити чи не вбити в одній з новел «В поганих дорогах». Я знала, я відштовхувалась від реальної історії про журналістку в полоні. І вона не вбила свого насильника, вона не змогла цього зробити. Я вирішила, що я маю хоча б отримати цю сатисфакцію, хоча б в кіно. І в мене героїня його вбиває. В той момент, коли він починає олюднюватися і викликати співчуття, і щось в ньому таке людське в ньому починає це. І це досить важко вбити людину, яка вже не робить тобі нічого поганого, а навіть вибачається. Напевно, це було нескладно. Це було складно зробити вбивцею хорошу людину, що вона теж вбивця, вона стала. Але це теж заради того ефекту, що війна робить людей іншими, що ти робиш вчинки, на які ти не здатен, бо ти вимушений, змушений це робити, щоб вижити і таке інше. Вибір. З Русланою Писанкою було дуже цікаво працювати на «Демонах», тому що вона давно не знімалася, ну майже не знімалася в такому кіно серйозному. І я переживала дуже, що, можливо, їй це важко, що я її перезавантажую якимось. Але вона дуже круто справлялася, насправді. І взагалі велика драматична актриса, яку ми втратили, яку недооцінили при житті. Який вона там вибір робить.
Ну, вона принижується. От було дуже важко знімати сцену, де її коханець росіянин, як вона принижується, щоб він залишився з нею. А зараз в контексті нашої реальності це дуже важко робити. Хочеться вбити, <laughs> грубо кажучи, а вона, але щоб розповісти історію, вона принижується, вона благає його, вона там готова на все, аби він залишився. Це було і їй, мабуть, важко, і мені, і всім за цим говорити.
Якщо глядач після перегляду вашого фільму не може спати, що йому сказати? Це перемога чи відповідальність для вас?
Ну, більше перемога, звичайно, тому що ну, такі фільми, як «Погані дороги», якщо я їх почала знімати, то, напевно, я очікувала, що вони матимуть сильний вплив і сильне враження на людей. В когось буде, хтось не зможе спати, ну, хтось не там вийде з залу, буде дуже довго думати. Ну, це в принципі, результат очікувати, той, який я очікую. Але якщо хтось не буде спати після «Спіймати Кайдаша», то мені буде прикро, тому що, ну, не було такої мети, щоб людину так розтривожити.
Угу. Що ви собі заборонили як сценаристка?
Що я собі заборонила як сценаристка? Погоджуватись на те, що мені не дуже цікаво. От, власне. Тільки те, що от мене потрапляє, хвилює. І...
А чи були якісь такі історії, які вам були нецікаві? Можете поділитися ними?
Ну, слухайте, коли я починала писати, то я багато робила просто... У мене ж не було тоді репутації там якоїсь імені, і я просто, а треба було заробляти. Я писала дуже різні речі. Я писала якісь там історичні мелодрами, я писала якісь шкільні комедії. Це, що мені не близько, не цікаво, але, ну, слава Богу, не писала якихось... Я навчалася в Росії, там певний час працювала, ніколи не писала ніяких патріотичних російських речей, ніколи. Тобто це ж завжди в мене до цього була відраза. Але всяку таку низько... Ну, не, таке телебачення, знаєте, було таке.
Угу. Ви пишете сценарії як до кіно, так і до театральних вистав. То що все-таки для вас більш рідне, театр чи кіно?
Ну, я, в принципі, кіно більше люблю як жанр.
Угу.
Але театр навчив мене свободі. Тому що для кіно ти завжди часто пишеш на замовлення, часто пишеш під якісь певні там, тобі обмежують, направляють. А в театрі можна бути вільним, і в мене були багато випадків, коли мені казали, пиши про що хочеш, роби, що хочеш. І це більше зона експериментів, там менше якоїсь відповідальності.
І ти розумієш, що, наприклад, навіть театр побачить не така велика кількість глядачів. Да? І, ну, коротше, в театрі мені більше свободи. І це зовсім різні, там, не знаю, м'язи працюють в кіно і театрі. Ніби багато спільного, а насправді це різні такі види мистецтва, і порівнювати важко. В театрі я менш люблю ходити, в театрі я менш люблю дивитися, більше кіно. Але без театру я теж не можу. І мені здається, от, драматург може бути сценаристом, а сценарист далеко не завжди зможе стати драматургом назад. Драматургія, оця основа театральна, вона дає більше, ширше, як професія. Вона розповсюджується не тільки на театр, не тільки на сценаристику, це навіть якийсь, ну, можна будь-чим займатися, використовувати ці скіли.
Три речі, які має зробити режисерка у 2025 році в Україні.
Три речі в 2005. Ну, по-перше, вона повинна знайти фінансування на своє кіно, і бажано не в Україні, бо в Україні це фінансування поламалося. А якщо вона вже має сценарій і все решту. Режисерка повинна дивитися нові фільми, які виходять, хороші. Що ще має зробити режисерка? Навіть не знаю. Відслідковувати, ходити в незалежні театри і шукати нові обличчя акторські.
Чудово. Одне речення, яким ви поясните війну своїм майбутнім онукам.
Це система бліц-питань, я їх так <laughs> уникаю завжди.
Ну, ви можете довго відповідати, просто воно таке коротке.
<laughs> Своїм онукам. Не знаю, я не вкладусь в одне речення, я покажу їм, можливо, своє кіно, коли вони виростуть.
Супер. Коли все горить, чи можна знімати кіно?
Потрібно знімати кіно. Завжди.
Що не має права бути красивим у кадрі?
Ну, можливо, якісь збочення, можливо, насильницька смерть. Але я не впевнена, що я правильно відповідаю на це питання.
Правильної відповіді немає, те, як ви відчуваєте.
Да.
Фраза, яка для вас звучить як фальш у сценарії.
Ой, тут про це можна говорити довго. Я, маючи натренований слух, я просто часто, коли мені дають читати чужі сценарії, мені хочеться перекреслити половину діалогів, тому що вони всі звучать як фальш, бо це все кліше, яке повторюється і повторюється з серіалу в серіал, з фільму в фільм, і, ну, мені важко їх зараз повторити.
Добре, і тоді давайте фінальне запитання, на яке можна дати розлогу відповідь. Яким має бути сьогодні українське кіно?
Воно залежить від тих людей, які його знімають. Кожен режисер – це окремий космос, окремий всесвіт. І яким повинно, немає такого питання. От яким вони його зроблять, таким воно і буде. Немає правила якогось чи шаблону от під час війни, яким має бути кіно. Ми не знаємо, яке має бути кіно, воно буде так чи інакше.